По смерті Сталіна переможцем у боротьбі за владу став Микита Хрущов. Його кар'єра значною мірою була пов'язана з Україною. У 1938 році він завершував тут велику чистку. Під час війни організовував партизанський рух, а після війни відповідав за економічне відновлення України. Приділяючи увагу місцевому колориту, йому вдалося досягти і певної популярності серед українців. Він часто з'являвся у вишиванці і демонстрував своє щире захоплення українськими піснями. Опинившись у Москві, Хрущов зберіг тісні і взаємовигідні відносини з українською компартією, яка завжди залишалась його надійною опорою. Хрущов сповна віддячив за підтримку. Українці зайняли відповідальні посади у республіці, які раніше за традицією обіймали старші брати. Україна отримала роль другої серед рівних. Москва всіляко підкреслювала дружні стосунки з Україною. У 1954 році у Москві відбулося помпезне святкування 300-річчя Переяславської угоди. З усіх трибун лунали гасла про вічний союз братських республік. Цього ж року з ряду економічних причин Україні було передано Крим, що додало низку проблем не лише економічного, а й етнічного характеру. Адже корінне населення, кримські татари, були депортовані у 44-му році, а натомість у Криму 71% населення становили росіяни, які ще не навчились господарювати у таких кліматичних умовах. З середини 50-х років активнішою стає міжнародна політика України. У 1957 році відкрите постійне представництво УРСР при Організації Об'єднаних Націй, прийнято рішення про вступ України до Міжнародного агентства з атомної енергії. З падінням залізної завіси відкрилися кордони для іноземного туризму. В свою чергу, українська дипломатія доклала чимало зусиль для розширення міжнародних культурних і наукових зв'язків по лінії ЮНЕСКО, наслідком чого стало відзначення 150-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка на світовому рівні.
Незважаючи на певні зрушення у сфері міжнародної діяльності, УРСР доводилось дотримуватись курсу в межах зовнішньої політики Москви. Найважливішою подією цього періоду став 20-й з'їзд КПРС у 1956 році, коли Хрущов на закритому засіданні виступив з критикою культу особи Сталіна. Ця критика була хоч і різкою, але недостатньо глибокою, оскільки не торкалась фундаментальних причин режиму особистої влади Сталіна. З'їзд не обговорював це питання і прийняв постанову, що містила всього 10 рядків. Але ця критика помітно вплинула на політичну і, головне, морально-психологічну атмосферу в Україні, розтопивши кригу страху і довголітнього мовчання, розкривши правду про методи соціалістичного будівництва. Після з'їзду почався глибокий і болісний поворот у суспільній свідомості, перегляд усталених цінностей, критичний аналіз минулого. Недаремно цей час, за влучним висловом Іллі Еренбурга, одержав назву Хрущовської відлиги. Схвально зустріла Україна початок нового політичного курсу. Проводяться мітинги на підтримку десталінізації. У пресі з'являються повідомлення про реабілітацію українських письменників, діячів культури і мистецтва. Поступово долалися страхітливі наслідки режиму культу особи, заснованого на насильстві. Ім'я Сталіна зникало з назв підприємств, вулиць. Місто Сталіно перейменовано на Донецьк. Вилучалися численні полотна і скульптури вождя. Навіть з мавзолею було винесено мумію диктатора. Відкрилися нові шляхи для оновлення і лібералізації суспільства, чим і скористалася українська інтелігенція. Зросла потреба використання української мови та зацікавленість своєю історією та літературою. З'являються нові періодичні видання, створюються наукові центри, творчі спілки. 1962 року встановлено найпрестижнішу і сьогодні в Україні щорічну Шевченківську премію, яка присуджується у галузі літератури, журналістики, мистецтва та архітектури.
На громадське життя і розвиток культури в Україні того часу помітно вплинуло нове покоління талановитих митців, які одержали назву шістдесятників. Вони вимагали виправлення помилок минулого, домагалися припинення контролю партією справ літературних і мистецьких, відстоюючи право на творчі пошуки і головну роль української мови у просвіті і культурі. Твори молодих митців користувались популярністю у молоді, поширюючись у чисельних рукописних копіях. Саме з цього часу беруть початок українські позацензурні видання, чи, інакше кажучи, самвидав.
З Канади їхали молоді люди, навіть старші, але українські комуністи, прогресисти. І ми завжди пробували когось включити з наших або молодих студентів, або людей похилого віку в ці групи. І вони тут знаходили оцей український самвидав. Ці люди, які писали, чи це були вірші, чи політична публіцистика, вони за це й страждали. Їх саджали, засуджували на довгі роки ув'язнення. І ми близько співпрацювали з Міжнародною амністією в Лондоні. І було питання, чи видавати ці твори за кордоном, чи не видавати, чи ми цим людям пошкодимо, чи навпаки поможемо. І позиція, становище Міжнародної амністії було, коли людина за кордоном стає відома, організовуються різні заходи на захист цих людей, що їм скоріше можна допомогти, на них радянська система зверне увагу, може менше буде переслідувати, може будуть мати якісь своєрідні привілеї в ув'язненні чи після слідства. Так що ми вирішили ці твори видавати. І ми видавали українською мовою, французькою, англійською, навіть іспанською. Отже, це було наше завдання. В основному ми видавали твори українського самвидаву і заборонені на Україні. Крім самвидаву, ми видали вперше п'ятитомник Миколи Хвильового, тоді ще ніхто й не думав, можливо, на Україні видавати, щойно пізніше видали твори. Видали Курбаса, такі речі ми знайшли в архіві Винниченка, які тут ще, можливо, до сьогодні недоступні. Після смерті Василя Симоненка ми назвали наше видавництво «Смолоскип» іменем Василя Симоненка.
Молодих українських письменників було піддано критиці в 1962 році на серпневому пленумі ЦК КПУ, що розглядав питання ідеологічної роботи партії. З Москви теж закликали до боротьби з будь-якими новаціями, що виходили за рамки традиційного реалістичного мистецтва. Київ сприйняв це як керівництво до дії. Розпочався новий наступ на українську культуру.
За формалізм і бездушні абстракції піддано критиці творчість поетів Івана Драча, Миколи Вінграновського, Ліни Костенко, письменника Віктора Некрасова, художників Івана Литовченка, Василя Патика, скульптора Тараса Бриги. Прикриваючись гаслами соціалістичного інтернаціоналізму, високе політичне керівництво на практиці здійснювало політику русифікації, яка докорінно суперечила інтересам націй і народностей у складі Радянської імперії. Процес денаціоналізації відбувався так інтенсивно, що песимісти пророкували зникнення української мови протягом століття. Українська інтелігенція однією з перших висловила своє незадоволення політикою зближення і злиття націй. З'являються фундаментальні праці, в яких з'ясовуються справжні причини занепаду української мови і культури, переосмислюється минуле України і її місце у складі Радянської імперії.
Треба підкреслити, що тільки за останнє століття в нас з'явилось три праці, дуже динамічні і похожі не тільки своїм заголовком, а й своїм змістом, які рішали проблему й долю України. Це праця Миколи Хвильового «Україна чи Малоросія», надрукована, яка світ побачила в 1925 році. Потім праця Михайла Брайчевського «Воз'єднання чи приєднання». І нарешті праця Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». Це свідчить про те, що наш народ не був байдужим до своєї долі.
Книжка ця була написана в кінці 1965 року, тобто 35 років тому. Безпосереднім приводом, стимулом до її написання були арешти, які відбулися в серпні і на початку вересня того року в Києві, Луцьку, Львові і ще в кількох містах України. Я хотів показати, що під прикриттям інтернаціоналізму, бо інтернаціоналізм – це прекрасне поняття, якщо під ним розуміти справді рівноправні відносини між народами, дружбу між народами, взаємну повагу одного народу до іншої, людей кожної нації до людей іншої нації. Це прекрасно. І я вважав, що потрібен саме такий справжній інтернаціоналізм, а не той фальшивий інтернаціоналізм, який проголошувався, але під його маркою насправді відбувалася русифікація всіх інших народів Радянського Союзу.
Якщо у першій половині 60-х років протести в сфері національно-культурної політики здебільшого носили анонімний характер і здійснювались через розповсюдження листівок, національної символіки, розсилання петицій та заяв, то з середини 60-х років за виступами проти тоталітарної системи стояли вже конкретні люди, які не вважали за потрібне приховувати ні своїх поглядів, ні своїх облич.
У 65-му році почалися арешти. Ми активно протестували проти цього, якраз із Василем Стусом, із Іваном Дзюбою ми разом влаштували протести в кінотеатрі «Україна» в вересні, 4 вересня 65-го року під час обговорення фільму «Тіні забутих предків». Дзюба повідомив про арешти, я закликав піднятися тих, хто протестує проти арештів. Стус закликав протестувати не тільки українців, бо сьогодні беруть українців, завтра почнуть брати євреїв, а потім і росіян, і інших. Все-таки арешти відбулися, нам вдалося добитися, що частину людей відпустили, все-таки вони розгубилися масовим, ну, з огляду на такі, може не надто масові, але на протести. Я потім узагальнив речі, зв'язані з цими арештами, цим брутальним слідством, з цим беззаконням, написав книгу, яка називалася «Правосуддя чи рецидиви терору». Це, по суті, було своє власне дослідження, журналістське дослідження того, що відбувалося навколо цих процесів. Потім ще одну книжку, яка називалася «Лихо з розуму», де показав, кого ж в наші часи переслідують.
Заявила про своє існування політична опозиція. Українська робітничо-селянська партія на чолі з юристом Левком Лук'яненком та Український національний фронт Дмитра Квецька та Зіновія Красівського. Метою їх діяльності була агітація за вихід України зі складу СРСР.
Президиум ЦК Коммунистической партии Украины пригласил меня принять участие в работе настоящего пленума.
До подібних несподіваних результатів призвели реформи Хрущова у економіці, хронічно слабким місцем якої було сільське господарство. Хрущов вважав себе знавцем у цій галузі і доклав чимало зусиль, аби покращити стан справ у аграрному секторі. Звичайно, усі реформи у цій галузі стосувалися в першу чергу України як житниці Союзу, а тоді ще й лабораторії для сільськогосподарських експериментів. Україна мала не лише піднімати власне господарство за допомогою кукурудзи, а й надавати значні людські та матеріальні ресурси для підняття цілини у Казахстані, Сибіру, на Уралі і Кавказі, де в середині 50-х років вже працювало більш 75 тисяч українців. У той же час помітно зменшено розміри присадибного господарства, хоч воно давало немалу частку державних заготівель.
Відчутнішими були реформи у промисловості. На 30% скорочено чисельність міністерств, що означало наступ на стару систему планування і управління господарством, в якій корінилися головні джерела консервативних політичних тенденцій. 1957 року замість старої системи галузевого вертикального централізованого управління постала система раднаргоспів, одне з найрадикальніших перетворень з 20-х років. Щоб уникати бюрократичних перешкод у центрі, основи економічного планування і управління було передано у регіональні органи. Таким чином, 97% промислових підприємств України перейшло у республіканське підпорядкування. Українські плановики почали приділяти більше уваги потребам республіки, аніж загальносоюзним. На початку 60-х, коли економічна самостійність України і інших республік стала дуже виразною, у Москві забили тривогу. У цій галузі хрущовські реформи викликали несподівані ускладнення. Економічні та соціальні перетворення України нерідко позначалися поспішністю і несподіваністю. Фраза «ми за 2-3 роки вирішимо проблему» стала рефреном майже кожної доповіді чи промови Хрущова. Доба реформ була десятиліттям урочистих обіцянок, більшість з яких залишились невиконаними. Це все стало підставою для звинувачення Хрущова у поспішному експериментуванні, суб'єктивізмі, волюнтаризмі, недооцінці економічних законів соціалізму, порушенні принципів партійного керівництва, що призвело до відставки Хрущова на пленумі 1964 року. Глибинні корені нелюбові частини партноменклатурної еліти до свого лідера полягали в тому, що в умовах нескінченних реформ їх становище було непевним. Тому радянська олігархія висунула на вищу посаду Леоніда Брежнєва, який міг обережно проводити реформи і, як виявилося пізніше, зовсім їх не бажав. Він був обачнішим і завжди йшов на компроміс, на узгодження своєї політики з урядовцями в обмін на гарантії стабільності її положення. Тому його 18-літнє правління було відзначено консерватизмом. Гостра критика економічної політики Хрущова зобов'язувала нове керівництво створити власну концепцію розвитку економіки. Почали з сільського господарства. Збільшили заготівельні ціни, ввели доплати. Це дещо пожвавило сільськогосподарське виробництво, але до з'ясування справжніх причин відставання села було ще далеко.
У промисловості першими кроками стала ліквідація раднаргоспів, що означало обмеження прав республік, відновлення всевладдя союзних міністерств. З 70-х років темпи економічного розвитку почали спадати, сягнувши від'ємних значень у 80-х роках. Залишався екстенсивний шлях розвитку виробництва, тобто зростання обсягів досягалося за рахунок залучення додаткової робочої сили, розширення посівних площ, будівництво нових підприємств на застарілій технологічній основі. У брежнівський період на Україні було два партійні лідери – Шелест та Щербицький. Керівництво Шелеста з 1963 по 72 рік було позначене зростанням національної самосвідомості українців. Основною турботою Шелеста були економічні інтереси України. Він вимагав більшої участі України у загальносоюзному плануванні і не виявляв особливого ентузіазму з приводу економічного розвитку Сибіру, яке сприяло скороченню капіталовкладень в економіку України. Група українських економістів довела йому, що Україна вкладає в союзний бюджет більше, аніж отримує. Тому Шелест виступав за паритет у союзних відносинах. Такі дії не могли сподобатися Москві. Приводом до звільнення з посади за станом здоров'я стала книга Шелеста «Україно наша радянська», що вийшла друком у 1970 році. Через 3 роки рецензенти звинуватили автора в ідеалізації минулого, козаччини, а також у тому, що він розглядає історію України поза історією Російської держави і не наголошує на благотворному впливі останньої. Книжку зазвичай з бібліотек вилучили після того, як Шелест змушений був піти на пенсію. Його місце зайняв Володимир Щербицький, кар'єра якого почалася ще за Сталіна. Та це не завадило йому понад 17 років керувати Україною.
Ігнорування комуністичним режимом законів, норм і правил, підкорення інтересів особи примарним інтересам колективу і тоталітарної держави логічно покликало до життя рух за права людини. Його піднесенням став 1975 рік, коли СРСР підписав заключний акт Гельсінських угод, який було опубліковано у пресі. Громадяни імперії чи не вперше дізналися про міжнародні зобов'язання свого уряду з гуманітарних проблем, зокрема щодо прав людини. Це дало підстави для створення легальних, на законних підставах груп, головним завданням яких стало спостереження за дотриманням Гельсінської угоди. Так, у 1976 році в Україні з'явилася Українська Гельсинська група, яку очолив письменник Микола Руденко.
Створена вона була понад 20 років тому. Це був той час, коли брежнівське керівництво посилювало терор проти демократичної інтелігенції. На Україні це особливо жорстоко розправлялися з молодими дисидентами. 72-го року в січні було виарештовано понад 100 молодих інтелігентів, патріотів України. Були підписані так звані Хельсінські угоди, за якими Радянський Союз погодився жити за умовами загальної декларації прав людини. А це значить свобода слова, свобода пересування по всій земній кулі, це значить свобода у поширенні інформації і так далі, і так далі, і так далі. Але вони тільки підписали, виконувати вони не збиралися. Отож ми і створили, так би мовити, допомогову групу. В цьому була певна іронія, ми розуміли, що вони нашої допомоги не приймуть, але ми говорили, якщо вам важко виконувати Хельсінські угоди, ми вам допоможемо. Зверталися до цілого людства, і людство нас почуло. Ми категорично були проти підпільної боротьби. Українська Гельсінська група єдина не розпалася, а продовжувала боротьбу і в концтаборі. Там українці вступали в Хельсінську групу. Там, скажімо, в тюрмі вступив Горинь уже в тюрмі.
Із заслання написав в Київ, щоб його вважали членом Хельсінської групи Василь Стус, а потім він повернувся і почав діяти як дуже активний член Хельсінської групи і був арештований і засуджений на 15 років неволі. Він і загинув там. Треба сказати, що нас арештовували, а ставало все більше і більше членів Хельсінської групи, бо приходили нові.
Лише у встановленні влади закону взагалі і в дотриманні прав людини, зокрема, члени групи вбачали шлях до вирішення суспільних проблем. І тому вони характеризували свою діяльність як правозахисну. Це було докорінною зміною в історії української політичної думки. Данило Шумук, який провів більше 40 років у нацистських, польських і радянських таборах, писав: «Лише демократія здатна врятувати людство від загрози тиранії як лівого, так і правого спрямування. Лише необмежене, гарантоване законом право усіх громадян висловлювати, пропагувати та захищати свої ідеї спроможне дати людям можливість контролювати та спрямовувати політику керівництва. Та жодні посилання на закон не змогли вберегти дисидентів від репресій. За даними українських і міжнародних організацій, у 1978-81 роках було ув'язнено більше 20 учасників Гельсінської групи. В липні 78 року до 10 років виправно-трудових колоній та 5 років заслання було засуджено Левка Лук'яненка. Суворі вироки отримали Ольга Гейко-Матусевич, Микола Горбаль, Віталій Калиниченко, Петро Розумний, Василь Стус, Вячеслав Чорновіл. Всіх не перелічити. Для залякування інших використовувалися переслідування, звільнення з роботи, виключення з КПРС, адміністративні покарання. По-справжньому єзуїтськими засобами придушення інакодумства стала каральна психіатрія, яка спиралась на розроблені за спеціальним замовленням наукові медичні концепції. Лише з 67 по 71 рік з метою захисту радянського державного і суспільного ладу в судовому та позасудовому порядку через правоохоронні, медичні та органи КДБ було примусово госпіталізовано 249 громадян.
Серед тих, хто відчув на собі всі досягнення та нововведення каральної психіатрії, були Віктор Рафальський, Павло Скочок, Борис Ковгар, Микола Плахотнюк, Леонід Плющ, Анатолій Лупиніс та багато інших. Особливу небезпеку для свідомих патріотів несли в собі масові операції напередодні важливих громадсько-політичних або міжнародних заходів. Зокрема, напередодні 22-х Олімпійських ігор 320 громадян Києва було запроторено до психіатричних лікарень. Точна кількість в'язнів психлікарень невідома, але є припущення, що вона складає близько 2000. А в тюрмах українські політв'язні становили в різний час від 25 до 75% всіх засуджених. Та, на щастя, всі ці жертви, як виявилося трохи пізніше, були немарними. Вони прискорили створення нової незалежної української держави.